Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Ви вже знаєте, що повітря є повсюди довкола нас, хоча ми його й не бачимо. Воно заповнює всі порожнини, щілини й проміжки на поверхні і під землею. В наявності повітря можна переконатися дослідним шляхом. Ставимо запитання, як можна пересвідчитися в існуванні повітря? Формулюємо гіпотезу. Якщо повітрям заповнено весь вільний простір, то воно є і у порожній пластмасовій пляшці. Перевіряємо гіпотезу експериментально. У посудину з водою занурюємо відкриту пластмасову пляшку так, як показано на малюнку. Що спостерігаємо? Якщо порожню пляшку занурити у воду, то з неї вийдуть бульбашки. Поміркуйте, чи була вона насправді порожня? Звичайно ж, ваша відповідь буде ні, бо бульбашки – це повітря, яке витісняє із пляшки вода. Бульбашки підіймаються вгору, на поверхню води і зникають. Це доводить, що повітря погано розчиняється у воді. Але якась кількість повітря є і у воді, тому у водоймах можуть жити риби, які, як і більшість організмів, дихають киснем, одним із складників повітря. Повторимо дослід, але із пляшкою, що закрита накривкою. Чи одинакові результати спостережень? Результати різні, бульбашки не утворюються, але й пляшка не тоне. В чому ж причина її плавучості? Якщо кинути у воду закорковану порожню пляшку, то вона не потоне, тому що у ній міститься повітря. Це доводить, що повітря легше за воду. Повітря огортає всю планету, формуючи газоподібну оболонку Землі, яка називається атмосферою. Повітря не розсіюється в космічному просторі, тому що його утримує земне тяжіння. Повітря обертається разом із Землею як єдине ціле. Земля – це єдина планета в Сонячній системі з атмосферою, яка може підтримувати життя. Атмосфера інших планет Сонячної системи відрізняється від атмосфери Землі за складом. В атмосферах Марса та Венери переважає вуглекислий газ, а в атмосферах Юпітера і Урана – водень і гелій. Атмосфера деяких планет, на відміну від нижніх шарів атмосфери Землі, дуже розріджена, тому не здатна утримувати тепло. Отже, на планетах з розрідженою атмосферою спостерігаються великі перепади денних і нічних температур. Атмосфера має товщину близько 800 кілометрів. Основний складник атмосфери – повітря, і воно в ній нерівномірно розподілене. Що вище вгору, то вміст повітря в атмосфері менший, а його температура і тиск на поверхню Землі нижчі. Нестачу повітря і зниження температури та тиску відчувають альпіністи, які піднімаються на гірські вершини.
Тож стає зрозуміло, що атмосфера тисне на поверхню Землі та всі тіла, що на ній розміщені. Цей тиск називають атмосферним тиском повітря. Його вимірюють спеціальними приладами, які називаються барометри. На різних ділянках Землі атмосферний тиск неоднаковий і час від часу змінюється. З територій, де тиск вищий, повітря переміщується на території, де він нижчий. Так з'являється вітер. Ви вже знаєте, що наша планета є придатною для життя. Це стало можливим завдяки особливому складу повітря. Основними складниками повітря є два гази – азот і кисень. Склад повітря показано на діаграмі. Вміст кисню в атмосфері Землі становить майже 21%. Порівняно з киснем, уміст азоту в повітрі майже в 4 рази більший, а от вуглекислого газу у 700 разів менше, ніж кисню. Атмосфера постачає нам повітря для дихання, а також захищає нас від палких радіаційних променів сонця. Вдень атмосфера запобігає перегріванню, а вночі вона ховає нас під ковдрою, щоб ми не замерзли. Атмосфера забезпечує нас всіма погодними умовами – киснем для дихання, випаровуванням води і контролем температури. Сподіваюся, ви зрозуміли, наскільки атмосфера важлива для нас. В атмосфері на висоті понад 10 кілометрів міститься шар озону. Цей газ надійно захищає нашу планету від надмірного ультрафіолетового опромінення Сонця. Спостереження за озоновим шаром постійно проводять озонометристи Української антарктичної станції «Академік Вернадський». Використовуючи знання, набуті на попередніх уроках, ви з легкістю можете визначити фізичні властивості повітря. Отже, повітря прозоре, без запаху, мало розчинне у воді, погано проводить тепло та стискається. Як вам вже відомо з початкової школи, кисень потрібний не тільки для дихання, він також підтримує горіння. Під час горіння одні речовини руйнуються, а інші утворюються. Як от голівка сірника на відео поступово обвуглюється. Такі явища називають хімічними явищами або хімічними реакціями. Хімічні реакції завжди супроводжуються зовнішніми ефектами, такими як зміна кольору, запаху або смаку, випаданням осаду, виділенням газу та іншими. Горіння ж супроводжується виділенням світла і тепла. На цій особливості горіння ґрунтується робота теплових станцій, автомобільних двигунів, опалювальних котлів. Там спалюють вугілля, бензин, деревину, природний газ. Під час горіння витрачається атмосферний кисень, а в атмосферу потрапляє вуглекислий газ, тому процес горіння погіршує стан довкілля.
Трапляється, що горіння стає причиною лісових пожеж і знищення вогнем будинків. Для того, щоб уберегтися від пожеж, необхідно запам'ятати трикутник вогню. Він складається із джерела запалювання, це може бути іскра, відкритий вогонь, висока температура, блискавка, замикання тощо. Наявності горючих матеріалів, таких як бензин, спирт, фарба, дерево, пластик, тканини, природний газ тощо, і доступу до кисню. Для горіння необхідно 16% кисню у середовищі, а в повітрі міститься майже 21%. Отже, кисень повітря чудово підтримує горіння. Щоб припинити горіння, необхідно перекрити доступ до будь-якого складника трикутника вогню. Найчастіше при пожежах необхідно припинити доступ кисню. Тож, щоб погасити пожежу, осередок вогню необхідно залити водою, засипати піском або ґрунтом, накрити ковдрою або іншою цупкою тканиною. Отже, підведемо підсумки уроку. Планета Земля оточена газовою оболонкою – атмосферою. Повітря – це основний складник атмосфери, що складається переважно з азоту і кисню. Кисень необхідний для дихання живим організмам, а також він може підтримувати горіння. Атмосфера тисне на поверхню Землі. Цей тиск називають атмосферним, а прилад для вимірювання тиску – барометром. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!